Від першого березня ціни на топ сто ліків українського виробництва мали в аптеках знизитися. От з цього почнемо розмову з міністром охорони здоров'я України паном Ляшком. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм, нікому не зайве, особливо в наш час. То сьогодні вже двадцять перше березня, уже три тижні можна підсумувати, наскільки знизилися оці ліки на топ сто препаратів, ціни точніше, українського виробництва, і чи задоволені ви результатом?
Можна констатувати, що дійсно на топ сто на тридцять відсотків знижені ліки, і зараз вже є чергова партія, це не знижені ліки, а знижені ціни, так, на тридцять відсотків.
Та ціни.
І на наступна партія, те, що задекларували двадцять шість виробників додатково, це ще двісті сімдесят три позиції, і також буде зниження ціни. А діапазон там великий, дехто декларує п'ятдесят два відсотки зниження ціни, але в середньому ми ще на двадцять відсотків виходимо на зниження ціни. Нещодавно був у відрядженні по невеличких населених пунктах, заходив в аптечні заклади, купував, запитував вартість. Бачу, що дійсно зниження ціни, так як і виробники задекларували. По цінах першого січня двадцять п'ятого року було знижено вартість ціни на тридцять відсотків і відпущено для дистриб'юторів і аптек, ну, з відповідними націнками. Тому це спрацювало, але це не кінцева наша мета, бо ми, ми започаткували велике таке прозоре ціноутворення.
А яка кінцева?
Зараз заборонили маркетингові платежі для того, щоб відпрацювати повний механізм. Проводимо розробку нормативних документів, які запустять, запустять реферування цін на всі лікарські засоби, які є в Україні. Розпочнемо з ліків нацпереліку, потім рецептурна група, потім вся інша група.
Треба пояснити, що значить заборонили маркетингові ці платежі, тому що у мене поки що складається враження, я не зовсім розумію точніше, а за рахунок чого таке зниження відбулося. Чи не означає це топ сто здешевилися, але решта, там, починаючи зі сто першої позиції, стали дорожчі, і мережі, і виробники на цьому відбивають втрати?
Дивіться, питання в тому, що український ринок – це більше генеричні препарати, оригінальні вони є, вони тримають ціну, і ми їх якраз реферуємо, ми дивимося, що відбувається в країнах Європейського Союзу, які схожі до нас за, за економічним розвитком. А інші виробники, маючи велику кількість генеричних лікарських засобів, зокрема от парацетамол, його може бути п'ятнадцять.
Ну, тут пояснення, перепрошую, пояснення, генерики – це рецептура та сама, але інший виробник.
Да.
Тобто є оригінальний, що там аспірин – це...
Так, це коли вже да, патент закінчився, вже інші виробники розпочинають виробляти цей лікарський засіб.
Та, патент закінчився, і всі інші починають робити той самий, та сама діюча речовина, генерик називається, але іншого виробника.
І зазвичай конкуренція відбувається, що ціною падають, і люди вибирають найдешевший препарат. Але з'явилось таке поняття, як маркетинг, коли один із виробників генеричних препаратів захотів, щоб його купували більше. Він платить аптечним мережам, а ті пропонують саме той препарат. Він може бути і дорожчий по ціні, ніж інші, але він продається більше, бо його більше рекламують всередині аптечної мережі. І ми цю практику зараз призупинили до того моменту, поки ми не створимо Прозоре ціноутворення і чіткі правила маркетингу, що дозволено, і, ну, і далі вже ринок регулює по якій вартості.
Тобто ця система, коли ти приходиш в аптеку і кажеш, дайте щось від голови, а вони кажуть, от є дуже хороший препарат оцей, це оця маркетингова історія, за яку аптеки отримували гроші від виробників.
Я б хотів би, щоб не так було. Коли ти приходиш в аптеку, то ти приходиш в аптеку вже з рецептом лікаря і тільки після того, як консультація була та.
А як? Це, це ідеальний варіант, та, але я описую ситуацію, яка зараз.
А, а вже коли там приходиш і кажеш, дайте мені, ну, умовно, парацетамол, то вони повинні запропонувати найдешевший лікарський засіб, який є по тому, що вам запропонував лікар, по діючій речовині.
Ну, але якщо зараз заборонені оці маркетингові платежі, то чи правильно я розумію, що зараз в аптеках не мають права провізори от казати, купуйте оцей, рекомендувати?
Так, звичайно. Сьогодні ми, ми заборонили після рішення ер ен бе о, рішенням уряду відповідним було заборонено будь-які практики маркетингових платежів до завершення прозорого ціноутворення.
Не мають.
Тому вони не мають права цього говорити. Якщо таке є, треба звертатися з, за телефоном гарячої лінії Держлікслужби, він є в кожному аптечному закладі.
Вони не мають права рекомендувати оці зі топ сто чи будь-які
Будь-які повністю всі маркетингові послуги в аптечних закладах з першого березня заборонені.
аптеки? Зрозуміло, це дуже важливий елемент. топ сто є. А ви плануєте розширити і збільшити оцей перелік?
Так, так, як. Як і кажу, ми далі рішенням ер ен бе о було передбачено Міністерство охорони здоров'я продовжувати діалог з вітчизняними виробниками. Ми його продовжили. І зараз вже в нас двадцять шість виробників додатково задекларували зниження цін на двісті сімдесят три позиції. І вже близько тридцяти позицій, ну вже ціни знизились до цих ста, а на перше квітня воно точно вже будуть всі двісті сімдесят три, ну, знижені ціни, оптово-відпускні, по яких вони віддають дистриб'юторам. І аптеки далі, ну, будуть знову ж таки максимальну націнку, яка також регулюється урядом, в залежності від, до, від того, до якої групи належить цей препарат і яка його вартість для кінцевого споживача.
Угу. Перепрошую, пане міністре, я пропустив двісті сімдесят три, це ще до цих ста?
Це до ста, це нові двісті сімдесят три, так.
До, тобто буде триста сімдесят три з першого квітня.
І там велика кількість, десь близько дев'яноста препаратів, це препарати з нацпереліку, тобто це найбільш критично важливі. Потім вісімдесят – це рецептурна група, це інша всі о ті сі група. Тобто український виробник відгукнувся на ініціативу і робить крок за кроком, ну, з, ну, підтримує ініціативи уряду і Міністерства охорони здоров'я, підтримує прозоре ціноутворення і зараз іде на зустріч і знижує ціну на українськ-, ліки українського виробника.
Тоді ще про ці маркетингові платежі одне уточнення. Якщо заборонено аптекам, а лікарям заборонено, бо лікарі ж, от ви кажете, що ідеально це коли рецепт виписують. Але лікар теж, коли виписує рецепт, може оцей парацетамол виписувати дуже різних виробників. І
Та, сьогодні він не може, у нас запущена електронна система, електронний рецепт, і в електронному рецепті ти не можеш указати бренд. Ти вказуєш тільки діючу речовину і відповідне дозування. Ми це вже зробили на технічному рівні, і це прописано чітко в законодавстві, що лікарям заборонено виписувати і рекламувати бренд, а тільки працювати по діючій речовині.
І це працює.
Це працює, це контролюється.